Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Ось це обійстя Віктора та Софії Тимошенків. Тут вони виховують чотирьох дітей. Велике хазяйство та невтомна праця їм у цьому допомагають. Заважає лише держава та її тарифи. Корівка, свиня, кури та навіть пасіка. Хоч обидвом газдам вже під 70, та спочинку рукам немає. Якби не таке хазяйство, каже пані Софія, вижити з теперішніми цінами у державі було б взагалі неможливо.
Воно пити хоче, їсти хоче, а ми вже з дідом не можемо.
А ось це онуки Тимошенків. Та поважне подружжя є для них не лише дідусем та бабусею, але й батьками.
Донька поїхала на Чехи, приробилася трохи, лишився чоловік з дітьми. Побув трошки з дітьми, діти приносять сюди до нас, лишаємося ми з ними.
Він на розвід подав.
На свою пенсію я не можу втримати. Четверо дітей. Дідо має так 999 гривень, а я маю зараз 1231.
Щоб хоч якось зводити кінці з кінцями, подружжя оформило над дітьми опікунство. У цій сім'ї ніхто не сидить, склавши руки. Старша дитина, навчаючись у художньому технікумі, тішить Тимошенків не лише здобутками у навчанні, але й тим, що вже й сама навчилася підробляти.
Що здає, а то решта привозить додому, ну а де буде кидати? Та й похвалися нам.
Середущий хлопець Іван – майбутній машиніст потяга. Зараз хлопчина відпросився на кілька днів з навчання, щоб допомогти дідусеві та бабусі по господарству.
Треба допомогти городи, пообробляти, баба, дідо не годні вже. Багато роботи є, та й допомагаємо. Дивимося, як можемо, доглядаємо за ними, вони за нами.
Державна допомога на дітей та пільги на оплату комунальних послуг хоч якось виручали чимале сімейство. Громом серед ясного неба стала досудова вимога, згідно якої Тимошенки заборгували кошти за газ, які мусять оплатити, інакше їх стягнуть примусово у судовому порядку. Як виявилося пізніше, борг виник тому, що держава вирішила зняти з сім'ї пільги. Мовляв, по теперішніх мірках вони багачі.
Я став очі витріщив, кажу так, ні попередили, ні сюди, ні туди. Що мені робити? Я почав той, а у вас той, ви ще недовольні. Коли я предоставив довідку, о, у вас така сума.
З пільгами на оплату комунальних послуг сім'я витрачала більше 1500 в місяць. Зараз мусять платити вдвічі більше, та ще й борг погашувати.
Цього, що гроші тепер ось я ще на діти не отримав. От прийде оці 8 тисяч, що вони, оце ось то 8 тисяч, мені їх, видай, не стане, щоб я це виплатив. А що вони будуть діти їсти, що вони будуть, треба, як кажуть, ну все.
Як так вийшло, що про відміну пільг Тимошенки довідались аж після досудової вимоги, та що сімейство робити у цій ситуації далі, журналісти «Народного контролю» йдуть питати у районної влади. Нам кажуть, згідно їх записів, повідомлення про зняття пільг, мовляв, відправляли, навіть його копію змогли відшукати.
Відправили по пошті, у нас є журнал реєстрації Зараз журнал реєстрації повідомлення. Це було відправлено 24.09.2015 року торговиця Тимошенко.
А от щоб хоч якось зменшити тягар оплати за комунальні платежі надалі, сім'ї радять якнайшвидше оформляти субсидію.
Ми приймемо документи, все пояснимо, роз'яснимо, яким чином призначається субсидія. Питань і проблем в цьому не буде.
Чи отримає сім'я Тимошенків субсидію на оплату комунальних послуг, обов'язково перевірять активісти народного контролю. Ольга Баранецька, Наталія Чопик, Юрій Данилюк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.